Цих вихідних у Запоріжжі розіграли нагороди передсезонного баскетбольного турніру пам'яті В'ячеслава Гаврилова. У десятому ювілейному меморіалі взяли участь чотири клуби Української суперліги. Слід зазначити, що п'ять років поспіль господарі стартів команда «Ферро-ЗНТУ» залишала головний трофей турніру вдома. Чи продовжили підлеглі Кирила Большакова цю добру традицію, дізнавайтесь далі. У десятому ювілейному меморіалі взяли участь чотири клуби Української суперліги. Слід зазначити, що п'ять років поспіль господарі стартів команда «Ферро-ЗНТУ» залишала головний трофей турніру вдома. Стартовий поєдинок господарі турніру зіграли з черкаськими мавпами. Вже у першій чверті запорізькі баскетболісти мали перевагу у вісім пунктів. А у двох наступних десяти хвилинках гравці «Ферро-ЗНТУ» програли. На тридцять четвертій хвилині черкащани вийшли вперед на два очки. Та невдовзі запоріжці відновили рівновагу і відсвяткували перемогу з рахунком сімдесят один шістдесят шість. У наступному двобої ферівці помірялися силами з аутсайдером минулого сезону Української суперліги Дніпродзержинським Дніпроазотом, котрий, до речі, у попередньому матчі неочікувано виграв у Івано-Франківської Говерли. Вже у першій чверті запоріжці лідирували із різницею у вісімнадцять пунктів, а на велику перерву пішли, маючи перевагу у двадцять одне очко. У другій половині дніпродзержинці дещо вирівняли гру, однак не рахунок. У підсумку ферівці впевнено здобули перемогу вісімдесят три шістдесят п'ять, і цей переконливий результат дозволив запоріжцям достроково стати переможцями домашнього меморіалу. Для безапеляційного тріумфу підопічним Большакова лишалось перемогти Івано-Франківську Говерлу. Втім, ймовірно, відсутність мотивації дещо розслабила запоріжців, і вони мляво відповідали на організовані дії суперника. Франківці тим часом свого шансу не збирались втрачати і у третій чверті змогли сягнути дев'ятиочкової переваги. У заключному ігровому відрізку ферівці намагалися відновити паритет і таки зрівняли рахунок вісімдесят шість вісімдесят шість. Та в останні секунди поєдинку новачок Ферро Макс Конате не влучив у кошик та ще й свалив на додачу. Гравці Говерли цим подарунком скористались сповна, а потім раділи, наче виграли фінал Олімпіади. У результаті ферівці вшосте святкували перемогу у домашньому турнірі. Другими стали дніпродзержинці, які мінімально виграли у черкаських мавп, залишивши останніх із бронзою.